Придбав ось цей блок живлення дванадцять вольт, два ампери, максимальний струм споживання. Під'єднав його до діючої мережі двісті двадцять вольт у гаражі. <clears throat> І ось треба тепер доєднати до ось цього споживача вентилятор, який дме нагріте повітря у яму для лічильника, який вимірює споживану воду. І ось резистор, який регулює напругу, яка подається на цей вентилятор. Тобто кількість повітря, яке проходить через ось цю трубу. Не тільки повітря, але тут і доєднаний резистор, який нагрівається внизу цієї ями для лічильника. Нагрівається внизу для того, щоб повітря було ледь теплим, щоб уникати вологи. І ось ця труба, ось ця труба, ця надає, надається повітря у яму, а це виходить повітря з ями. І ось це джерело дванадцять вольт регулюємо, яке можна регулювати ось цим резистором, потенціометром. Я нарегулював дванадцять вольт і одна сота вольта при ось цьому навантаженні два з половиною вати. Зараз під'єднаю до свого споживача і замірюю і споживання, і напругу. Ось такий блок живлення стояв дванадцять вольт один ампер. Це з офісної техніки фірми Canon. Але він своє вже відпрацював. Я там заміняв вихідний конденсатор тисячу на шістнадцять вольт, але це не вирішило проблему спрацювання захисту по струму. Тому замінив цей блок живлення на більш сучасний.
Намагався зменшити на мінімум, встановити вихідне, вихідну напругу, але менше не виставляється. одинадцять вольт і сім десятих вольта.
Оскільки ця система виводу конденсату з ями, де знаходиться лічильник води, працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень і триста шістдесят п'ять днів у році. Тому я і зменшив напругу, щоб зменшити споживання. А ось це перелік інструментів, які я вживав, використовував, коли збирав цю і налагоджував цю систему.